Вітаю, друзі! Рада всіх бачити, але саме головне, рада бачити дівчину, яка сидить зараз рядом поруч зі мною. Я вітаю Тетяну Васильчук. Тетяна Васильчук – це людина, яку я знаю дуже багато років, і як людину, і як експерта. Але якщо хтось з вас на сьогоднішній день ще не знає Тетяну, то, будь ласка, Таня в нас експерт з нутриціології. Це людина, яка, ну, для мене є фахівцем вищого розряду. Скажімо так, навіть якби вона не була експертом з нутриціології, то експерт по життю, яка во всьому вміє розбиратися, до всього добиватися, до кожної дрібнички, і яка вміє порадити насправді те, що потрібно тобі, це 100%, це завжди було з нею. Але зараз вона <clears throat> дуже сконцентрована на розвитку нутриціологічного напрямку, вона дуже любить цей напрямок, може про нього багато говорити. Тому я запросила її на свій ефір для того, щоб розібратися в одній дуже-дуже цікавій темі. Тема, яка на сьогоднішній день, напевно, хвилює кожну людину, тому що, як то кажуть, з кожного самовара про це говорять, кругом про це пишуть, але насправді мало хто знає, що воно таке і як воно працює, щоб було дієво. І ця тема називається колаген. Сьогодні ми говоримо про колаген просто і, саме головне, чесно. Таня, ти готова говорити? Просто і чесно.
Дякую, Жанна, навзаєм. Я теж дуже рада вас бачити. І дякую за таке тепле представлення. І дійсно про колаген говорять дуже багато, і мені мої клієнти задають дуже багато питань, і серед них дуже багато міфів. Тому сьогодні я, як нутриціолог, буду говорити до вам простими словами, да, фізіології, як колаген насправді працює, як його використовує організм, як його будує і що потрібно для того, щоб колаген у вас працював. Тому відразу хочу задати питання в чат. Напишіть, будь ласка, хто вже пробував колаген і з якою ціллю ви пробували, чи для волосся, чи для суглобів, чи для нігтів, і чи дійсно він вам допоміг. Так що ж таке колаген? Важливо одразу, щоб сказати, що колаген насправді, ну, це не є якоюсь магією, це не косметична процедура, а звичайний білок, який спрацьовує у нас у певних умовах. Ну, такий білок, як, наприклад, да, ми їмо білок з м'яса, білок з яєць, білок з риби. Просто він із специфічним таким амінокислотним складом. В організмі от він не плаває так сам по собі, так, як ми там думаємо, а він постійно синтезується і оновлюється.
Наприклад, от ми поїли білкову їжу, з'їли там яйце чи з'їли м'ясо, і в шлунку відразу цей білок якби розпадається, да? От кислота шлункова починає його розривати на довгі ланцюжки, а потім він потрапляє вже в нашу дванадцятипалу кишку, і там завдяки ферментів жовчі, завдяки ферментів підшлункової, він розпадається до амінокислот. І оці далі амінокислоти організм уже використовує, куди йому потрібно, да? На гормони, на ферменти, не лише на синтез колагену, ну і в тому числі на наші м'язи, тобто по всьому організму він розходиться. І синтез от колагену, він настільки складний процес, що він стався, треба дуже багато факторів. От повинні скластися дуже багато факторів. І достатньо білка повинно бути в раціоні, і вітамінів, і мінералів, наприклад, цинку, заліза, міді, вітаміну С. Якщо їх недостатньо, то колаген не формується такий, як би нам з вами хотілося. І загальний стан організму – це теж якби дуже важливо, як людина почувається, наскільки вона здорова, чи є в неї там якісь захворювання.
Окей.
І
Ага. Ну, добренько. <laughs> Як в мене тут питання попутне виникло.
не складається, то, відповідно, буде страждати синтез колагену, навіть коли ми споживаємо достатньо білку.
Ага, от тут я хотіла запитати. Я зрозуміла, що є приємна новина, що колаген у нас синтезується. Це супер.
Так.
Мінус те, що можуть бути проблеми, він може не зовсім синтезуватися.
Але
І тоді в мене таке виникає запитання, ну а що буде тоді, якщо ми додатково приймаємо колаген? Чи не буде перебору, чи не буде ще чогось такого? Що з нами стається, коли ми його додатково приймаємо?
роги.
І чи потрібно його приймати додатково?
Звичайно, я за те, щоб наш організм сам його синтезував, і наше харчування було таке прекрасне, здорове, і ми вживали достатньо вітамінів. Але, на жаль, в сьогоденні, да, в наших реаліях не завжди так хочеться, не завжди в нас так виходить, і навіть якщо нам дуже хочеться. І от коли ми вживаємо колаген, ми повинні розуміти, що він не доходить так, як нам хочеться, там, до шкіри, суглобів у вигляді того колагену, який ми випили. Купили, наприклад, для суглобів, випили і думаємо, що він от пішов на суглобі, а він знову ж таки у травленні починає розщеплюватися.
І чекаємо, чекаємо до того моменту.
Читаємо і розщеплюється до амінокислот, гліцин, пролін, гідроксипролін, лізин. Це основні такі амінокислоти, які потрібні нам колагену, якби цеглинки для будівництва колагену. І розщеплюється до коротких пептидів. Зрозуміло, що це він краще для вживання, коли він вже, як кажуть, в порошку там, да, чи в якійсь формі гідролізовані. Тоді організму легше, він проходить менше етапів. І от коли він розщеплюється до коротких пептидів, то це вже такі сигнальні молекули для клітиночок, я далі потім розкажу. І незалежно, який там тип, перший, другий, наприклад, перший там для шкіри, другий у нас іде для хрящів. Ну, можна про це почитати, да? Які типи для яких наших органів підходять. Але організм все одно, який ви тип не випили, він все одно вирішує сам, куди це використати. Тому, наприклад, він не може, от ви випили другого типу, і він не може віднести його там прямо в клітиночку або прямо у суглоб. Тому з позиції такої доказової нутриціології ми більше говоримо про тип колагену для органу, ну, більше говоримо не про тип колагену для органу, а про амінокислотний склад, да, знову ж перераховуємо амінокислотки, про форму, гідролізований він, пептиди, про умови в організмі для синтезу власного колагену, тому що це якби дуже важливо, загальний стан організму.
От в мене таке питання поступило зараз зразу. До речі, а що таке колагенові пептиди? Зараз дуже модне це слово, ось хочеться так просто зрозуміти.
Дуже просто. Колагенові пептиди – це розщеплений гідролізований колаген. Це форма колагену набагато зручніша для нашого організму для засвоєння. І він має в своєму складі не лише там оці амінокислоти, гліцин, пролін, а й гідроксипролін. От гідроксипролін – основний такий будівельний блок. В гідролізованому колагені вже якби містяться короткі пептиди. Організму не потрібно додавати зусиль. І оці короткі пептиди містять гідроксипролін. І частина з них всмоктується, ну, як не окремі амінокислоти, а як готові сигнальні молекули, які сигналізують нашим клітиночкам, що потрібно виробляти колаген. Розумієте? І якщо, наприклад, Вони приходять і кажуть клітинкам, тобто ресурс є, амінокислотки є, якби сигнали дають, сигнальні молекули. І давайте виробляти колаген.
Зрозуміло, що таке пептиди.
Знову, розумієте, вибачте, але ж тут знову, розумієте, це не як от взяв і вімкнув молодість. Знову ж, без достатньої кількості білку, вітаміну С, заліза, цинка в організмі, нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Якщо там тобто сигнал буде, от навіть ці пептиди сигнал дають, давайте виробляти колаген, а результат може бути слабкий, якщо немає достатніх, да, оцих умов і будівельних оцих блоків. Тобто все пов'язано, дуже якби такий складний процес.
Ага. Пептид необхідний, щоб дати сигнал, але необхідні ще певні умови, правильно?
Але це набагато, як кажуть, результативніше, да, чим інші форми, наприклад, колагену.
А, до речі, от колаген в порошку, який має сенс такий колаген саме в порошку?
Так, колагену насправді в різних формах дуже багато, і в рідкій формі, і в капсулах, і в порошку. Ну,
В гелі є, я знаю, в гелях також є.
да, в гелях дуже багато. Але, як на мене, от порошок і рідка форма, вона більш доступна для організму, і людині легше вживати. Так що, якщо дивитися, от, наприклад, про порошковий колаген, то я дивлюсь на такі речі, в якій він формі, да, який склад. От якщо ми обираємо колаген, я дивлюсь на такі речі, яка його форма, гідролізований, по складу і логіка. Тобто, якщо форма, ну, чи є там, да, пептиди, тому що це вже білок частково, ми вже говорили, розщеплений, легше засвоюється, він краще розчиняється в воді, людині легше, якщо, наприклад, людина хвора, і зручний, наприклад, для регулярного там вживання. А не гідролізований, якщо ми обираємо, от іноді я чую там желатин, да, розколотіть желатин, і буде та сама форма. Ну, це от желатин, це не гідролізований колаген. Також дуже важливо дивитися, щоб виробники писали амінокислотний склад. Якщо там написано, що входить гліцин, пролін чи гідроксипролін, то ви вже розумієте, що цей продукт, він дійсно колагеновий, а не просто якийсь білковий суп. Написали там колаген, а що там у складі, ми не розуміємо. Тому я взагалі віддаю перевагу або морському, або яловичому. Він найкращий для засвоєння організму, тим більше в порошковій формі. І це перший тип колагену, а він покриває 90% потреб організму. Тобто, от, якщо ви його придбаєте, то 100% вже, як кажуть, попадете, да? Туди, де вам потрібно. І якщо дивитися по дозах, то робочі дози – це 2,5 до 10 міліграмів на день. 2,5-10 грамів на день. Ну, дивлячись від віку, наприклад, якщо ви більш молодша, ми розуміємо, що там з 20-30 років, 35 ми вже втрачаємо колаген. І дуже добре, коли написано, що є в складі вітамін С, тому що без вітаміну С, як будівництво без цементу. Дивіться, щоб був прозорий склад, щоб там не було штучних барвників. Дуже добре, коли виробник робить, підсоложує, наприклад, порошком якихось ягід. Дуже добре, якщо там додавлені антиоксиданти, да, додатково знімає, якщо які запалення в організмі, і дає більше можливості цьому колагену спрацювати на організм. Тому обов'язково ми на це дивимося. І, звичайно, керуюсь логікою, чи у людини взагалі в раціоні нормальний білок, в якому вона стані, і чи достатньо вона вживає нутрицевтичної їжі, тому що ми розуміємо, що який би ми колаген не пили, якщо ви недостатньо вживаєте білку, все одно він не спрацює так добре, як би вам хотілося. От хочу ще раз задати питання в чат, як ви обираєте колаген, да? Чи за складом, чи за рекомендаціями? От мені б дуже було цікаво знати.
Надію, що наші слухачі напишуть свій відгук на цю тему. Так от я хочу уточнити, все-таки таке, є варіанти, що колаген може не спрацювати, не дати ефекту. Правильно я тебе зрозуміла, Таня? От в кінці ти останнє таке речення сказала. От хочеться трошечки ширше на цю тему, коли він не спрацьовує, не дає ефекту.
Так, часто буває таке, що люди кажуть, я пила колаген, да, а він не спрацював. Ну, і це нормально. Організм в першу чергу, коли ви п'єте колаген, може закривати потреби організму не ті, які ви хочете. От ви купили для шкіри і думаєте, ну от зараз. А він буде закривати потреби, які йому потрібно, да, там судини, суглоби, де там у вас є якісь проблеми. Він не спрацює знову ж так, я повторюся, дефіцит білка, постійний стрес, якщо в людини постійний недосип. Якщо серйозні проблеми з травленням у людини, він теж може не спрацювати, засвоєння, коли порушене, да, низька кислотність, наприклад, от є проблема з низькою кислотністю, у людини є в таких людей проблеми із залізом, засвоєнням заліза, і тут же замкнуте коло, недостатньо заліза, не засвоюється, достатньо не формуються колагенові волокна, і якби таке замкнуте коло. Якщо є проблеми з підшлунковою, там якась панкреатична недостатність, камні в жовчному, нам же жовч, кислоти жовчні і підшлункові ферменти потрібні теж для розщеплення, ну що це теж колаген буде розщеплюватися. І знову ж, нестача міді, цинку, вітаміну С. Я взагалі рекомендую, якщо вже людина вживає колаген і є слабке харчування, додатково брати мікроелементи, да, додатково, і вживати разом з колагеном, щоб все-таки він спрацював трошки краще. При інсулінорезистентності теж дуже погано засвоюється колаген, якщо є автоімунні процеси, тому що, чому так відбувається? Тому що наші клітинки фібробласти, вони як виснажені, втомлені. І сигнал пептидів, от пептидів сигнал, він не спрацьовує так ефективно. І може колаген бути самий найкращий, ви там вживаєте супер класну їжу, за цим слідкуєте, але організм зайнятий іншою проблемою, зайнятий виживанням, да, там, або зняттям якогось запалення. Тому обов'язково закриваємо ці наші всі тригери, а потім вже вживаємо колаген, і точно тоді, як кажуть, гроші не будуть на вітер. Тому що коли він зайнятий виживанням, то, відповідно, в нього немає ресурсу на такі моменти, як формування колагену.
Ну, це, пам'ятаєш, ти мені якось приклад приводила, казала, <clears throat> якщо синдром дірявого кишечника, наприклад, у людини, також може бути, що колаген, ну, не те, що вітер, але він, ну, не робить те, що потрібно робити.
Так. Да, він буде, тому що сам, якщо ви п'єте достатньо там якісний колаген, але ми не отримаємо, ну, 50%, ну, кожен по-різному, ми це не можемо виміряти, да, яке те засвоєння буде.
Тому, насправді, питання не в самому колагені, також час буває таке, о, сусідці допомогло, коліна перестали боліти. Я хватаю ту баночку, наприклад, там людина хватає, починає її вживати, і вона місяць-два проходить, вона не бачить ефекту. А в неї, можливо, той синдром дирявого кишківника чи ще щось, ну, про що ти говорила перед цим якраз, ну, от мені дуже все класно розклалося, <laughs> я згадала. І дійсно не винуваті ті баночки.
Треба розібратися з собою.
Це 100%.
А ось скажи, будь ласка, таке питання, а от кому він в першу чергу потрібен, кому він буде доречним в першу чергу колаген, кому він необхідний от в першу чергу?
Доречний, звичайно, доречний він буде людям, коли власний синтез колагену порушений, коли навіть є такі проблеми, то все одно доречно буде вживати із, як кажуть, гідролізований колаген, так організм все одно буде справитися легше. Наприклад, вегетаріанцям, у людей, в яких по будь-яких причинам знижене вживання білку, там, обмежене харчування. Наприклад, навіть після операції. От зробили вам операцію, ви їсте печене яблучко і п'єте кефірчик. А от колаген би був в даний момент дуже доречний. Розумієте, да, про що я? Дуже доречний був би ще, по-перше, легке вживання, легке засвоєння і допоможе вам швидшим одужанням. Так що відновлення після хвороб колаген просто в плюсі. Спортсменам дуже добре, людям, які в великих фізичних навантаженнях або в великій праці. Коли йде велике навантаження на суглоби, колаген дуже доречний. При варикозі дуже добре як профілактика, при порушеннях там різних порушеннях сполучної тканини, да, там переломи, хрусткіт, слабкість в м'язах. От, наприклад, коли ви тренуєтесь дуже сильно, тут взагалі йде дуже сильна потреба у білку, тому що треба вивести кислоту, да, з м'язів, тут дуже добре. Звичайно, ламкість нігтів, волосся, але тут ми ще шукаємо іншу причину, не лише колаген п'ємо. Чому? Чому відбувається це? Тому що зазвичай волосся – це такий нігті, волосся орган, який не дуже нам потрібен, і організм направляє всі ресурси десь там, де вже є бідося, а волосся – це вже сигнал, що з тобою щось не так. Тому що
Зовсім погано.
такий орган, да. Період менопаузи дуже добре для жінок, тому що там через зниження естрогенів, зрозуміло, колаген вже не формується, да, так, вироблення колагену дуже сильно сповільнюється. Ще коли, наприклад, коли пластичні ті ж операції рекомендують пити до хоча б 3 місяці і після хоча б 3 місяці колаген, тобто дуже гарно спрацьовує. Ну, ми
А в мене попутне запитання, вибачаю, що вставляю так, про вік. От, якщо ми говоримо про вік, виходить, що коли нарушається синтез, порушується синтез, колагену вже не вистачає. А, власне кажучи, порушувати синтез може там вже в будь-якому віці після 20 років, коли вже якби формування організму закінчилось, ми вже починаємо, ну, умовно кажучи, всередині старіти організм починає вже не так працювати, тобто вже от Мінімальний вік, скажімо, коли то, що з віком чим старіше, тим більше це треба, це зрозуміло, про це знають багато. От цікаво от про мінімальний, як би сказати, молодіжний вік.
25. З 25 років, да, вже у нас сповільнюється синтез колагену. Тому дивитися, але ж знову повторюся, треба дивитися на весь організм в цілому. Чому задавати ці питання, вирішувати ці проблеми і тоді вже вживати колаген, тому що колагену може бути недостатньо. І просто, якби будуть, як кажуть, ви не отримаєте результат і будете думати, чому не спрацювало. І, звичайно, вживання колагену – це мінімум 3 місяці, тому що це складний, енергоємкий, довготривалий процес. А ще, наприклад, його можна пити насправді на постійній основі, якщо в цьому є потреба. Якщо в цьому є потреба, його можна пити на постійній основі. Тому ми повинні розуміти, що це не чарівна добавочка, а от лише один з таких інструментів, який може бути корисний при правильних умовах.
Тобто це дуже корисна добавка, але він не буде працювати, якщо не буде того, що ми перед цим говорили. Тобто,
Я вам його перед цим озвучила.
тому, звичайно, треба трошечки в цьому розбиратися. Треба або самому ставати експертом, або консультуватися, або багато читати. Ну, щось одне із двох, або те і інше. Тому що насправді людина все знати на сьогоднішній день не може, я рахую. І якщо ти хочеш розуміти, чи тобі це потрібно, чи тобі це забагато, чи замало. Ну, так, або ти ставай в Вікіпедії, чи чатом GPT сам для себе, наприклад, або ти знаходиш людину, чи декілька людей, тобто людей, які в цьому розбираються, і, власне кажучи, ти консультуєшся про себе особисто, тому що, ну, твій організм, він унікальний, він твій, і він самий коханий для тебе, самий любимий.
Всі дуже різні і в кожного дуже різні потреби. Не можна сказати, от для одної людини для всіх прописати одні рекомендації. І по вживанню колагену, і по дозі, і який, і що. Кожна людина індивідуальна і потребує індивідуального підходу.
Ну, і от, Таня, дуже вдячна. Я для себе розклала, ну, за такий короткий проміжок часу. От я одна із тих, яка користується інформацією, там в інтернеті знаходить інформацію, ну, до речі, слухаю різні корисні також підкасти, вебінари, спеціалістів слухаю, консультуюся в приватних моментах, в тому числі з тобою консультуюся. Ось, але коли так от face-to-face, як то кажуть, в ефірі, з якоюсь певною відповідальністю, от за цей короткий проміжок часу в мене все те, що було в моїй голові, воно отак от відклалося, склалося. Я дуже вдячна тобі за це.
Будь ласка.
Тому що я, наприклад, насправді також користуюся колагеном вже багато років, міняла колагени. І зараз я знайшла таку цікаву формулу. Зразу була ще здивована. До речі, от вона в мене на столі прямо стоїть, називається еліксир. Я була здивована, тому що це не колаген, це еліксир, і тут, ну, 9 інгредієнтів, 9. І ось якщо зразу, ну, я думала, це така, ну, просто така цікава суміш, щоб зекономити мені гроші. Виробник таке зробив, туди і колаген, туди і антиоксидант, і вітамінну групу, ну, все те, що ти перечисляла на сьогоднішній день, і тут всі і А, і С, і Е, і гліцин, і цинк. І я думала, що це для того, щоб зекономити мені гроші, все в одну банку. А ось зараз, коли я тебе слухала, я до кінця насправді сьогодні зрозуміла, що це все для того, щоб цей колаген, який є базою, це 80% тут колагену, до речі, досить класного колагену, називається гідролізований колаген VERISOL. От щоб він спрацював, той колаген, от ті 20% суміші, от якраз ті всі інгредієнти, щоб він спрацював в моєму організмі. Ось, ну, ось це для чого. Ну, хоча гроші також зекономити, тому що якщо насправді я ж про гроші, <laughs> я взагалі експерт по грошам, то я коли взяла цю етикеточку, закинула в чат GPT, щоб він мені порахував, щоб це було, якби я купила не одну цю банку, а купила окремо 9 баночок кожного продукту. Ну, він мені взяв, все порахував. І це було в 2,5 рази дорожче, ніж оця одна банка. Ось, то про гроші це також вигідно, але саме головне це так, це для того, щоб спрацював колаген, тут ще плюсом 8 інгредієнтів є в цій суміші. Так що я задоволена своїм вибором. Називається еліксир від Bella Grace. Ой, добре видно. Слава Богу, що ми з тобою дійшли майже до кінця, і зі світлом все нормально. Ви знаєте, ну, що мені насправді було трошки важкувато Таню вицепити з, ну, я не скажу з темряви, но з того колапсу, що зараз є у нас в країні. І ми так підлаштовувалися під цей ефір, хотіли прямий ефір зробити, але зробили запис в Zoom, ми його викладемо. І я дуже рада, що ми все-таки це зробили, в нас це вийшло. Я вдячна тобі, Тетяна. Я думаю, люди також напишуть тобі подяки в чаті, в коментарях. Я вдячна за те, що все розклалося по полочкам, що ми на кінець-то, ми, споживачі, зрозуміли, зрозуміємо все-таки важливість чогось для нас і що це нам дає, або що нам щось не дає і що треба для цього робити. Дуже рада була тебе бачити. Бажаю, щоб побільше було світла і не тільки сьогодні, а кожен день. Бажаю, щоб було тепло, щоб був мир скоріше у нас. І до нових зустрічей. Рада побачити тебе.
Дякую.
Дякую.
І дякую за цей ефір. Не забуваємо все-таки, я доповню, про усвідомлене вживання добавок і про здорове харчування. Це основа всього. Якщо будуть питання якісь, пишіть там в чат, я обов'язково відповім на них. Так що До нових зустрічей, сподіваюся.
100%. Дякую, Таня. Гарного дня.
Навзаєм.